Алярм! Виїзд на пожар!
Ось так діють пожежні новоствореної Росохацької добровольчої пожежної команди. Керівник недавно створеної частини Михайло Федорів каже, що в його колективі зібралися справжні патріоти Городенківщини. Всі вони, окрім водіїв, будуть працювати на добровільних засадах. А ще їх добре підготували польські колеги.
Ми живемо зараз в нелегкий час, і такий момент настав, що треба подумати, що зробити корисно для громади, для людей. І це такі моменти є, що кожна людина задумається, що ми повинні зробити. І бачимо, які події на Україні зараз в даний час. І люди свідомі того, щоб у критичні моменти допомагати громаді. Ми проходили навчання по польському проекту. Онлайн заняття були, це Полтавський відділок МЧС, наскільки я знаю, і проводили практичні заняття на базі відділу Городенки.
Мають росохацькі пожежники тепер дві одиниці техніки від колег із ДСНС, обладнання для гасіння пожеж від польських друзів. Його надали в рамках проєкту «Вогнеборці» на суму понад 700 тисяч гривень. Його впроваджують у 20 громадах України. Городенківська єдина на Прикарпатті.
Я бачу певні елементи, які учасники нашого проекту бачили минулого року під час навчальних візитів до Польщі. Наприклад, відпочинкова кімната.
Росохацькі добровольці тепер відповідатимуть ще за 7 населених пунктів громади. Всі вони віддалені від найближчих пожежних частин, каже очільник громади Богдан Кобилянський.
Завжди так було в Україні, що кожен, якщо сусіда біда, брав ведро і біг на допомогу. А зараз всі люди забезпечені всім. Тобто ми бачимо, стоять прекрасні автомобілі, ми бачимо зараз величезну кількість устаткування, одяг і так далі, який проект сьогодні подарував. Проект сьогодні подарував устаткування одягу, взуття десь на більше як на 700 тисяч гривень. Тобто реально ця частина забезпечена всім необхідним.
Очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков каже, що це спільна праця влади, громади, ДСНС та закордонних колег. Вона принесе велику користь людям.
Працюємо кожен на своєму місці для того, щоб укріпити нашу державу і підтримати Збройні Сили України.
Облаштували пожежну частину у відремонтованій та переобладнаній недіючій котельні. Тепер добровольці вже починають готувати молоду зміну, яка згодом теж буде виконувати операції з порятунку. З Росохача Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».